Друзі, всім привіт! Компанія Autopark точка ю а. Хочу вам показати ось такий ось автомобільчик, тому що на нього щойно змінилася ціна. Це у нас Nissan Juke дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, уже за ціною чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Обладнаний він надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом один і шість літра. Він у нас офіційний, так він виглядає, по туреччині на дзеркалах. Так, ідемо до салону. Автоматична коробка передач, є підстаканники, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, магнітола, камера заднього вигляду, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та доща, круїз-контроль, це все тут присутнє. Заявлений пробіг автомобіля сто сім тисяч кілометрів. Так це все у нас виглядає. Переднє електрорегулювання дзеркалами, переднє та заднє електросклопідіймачі. Так, йдемо до заднього ряду. Текстильний салон темного кольору в ідеальному стані, взагалі не потребує до себе ніякої уваги. Стеля також в гарному стані, дверні карти без нарікань. Стоїть автомобіль на гарних оригінальних шістнадцяти легкосплавних дисках на літній гумі. Так він виглядає у нас по колу. Камера заднього вигляду. Нагадую, друзі, він у нас офіційний, купувався в Україні, має всього-навсього одного власника, весь в рідній фарбі. Також обслуговується виключно на офіційному дилері. Знаходиться дане авто за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.